Привіт, малята! Я Мишон. Зараз ми поговоримо з вами про всяке на світі. Ну, можемо поговорити про тварин і асоціації людські про тварин. Ну, побачимо, що в нас вийде. Ось. О. Ха! Привіт, Мишон! А ти знаєш, хто я? Я Шкварочка. <laughs> Весела свинка. Привіт, Шкварочка. Як ся маєш? М-м, мені весело живеться. Мене люди, ну, дуже люблять мною смакувати, але по відгукам не сильно про мене. М-м, але я не ображаюся. Знаєш, знаєш, що вони говорять? А що вони говорять? Вони кажуть один на одного жирний, як свиня. Представляєш? Та ти що? Дітки, подивіться, яка мила свинка. Хм. А ще, а ще вони говорять, що брудне, як порося. Але я, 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 дивіться, я, дупка в мене чиста. <laughs> І рильце також не в багнюці. Хм. Ну, ти <clears throat> не ображайся.
Бе, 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 бе.
А це хто?
<laughs> Ви тільки що згадали? Я брудний, як свиня, і жирний теж, як свиня, а я зовсім не свиня. Я бе, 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 баран.
Хто ти? Баран? Що з тобою, друже, вставай?
Мені так обідно, обідно, обідно так.
А що сталося?
Ну, то що я на свиню похож?
Та не похожий, дивись на мене, я розовенька. Ей, вмію хрюкати, а ти хіба вмієш?
Я знаю, що я гарніша, і в мене шерсть така м'яка. І лапи такі не лапи, а копитця. І ж у мене шерсть корисна.
Корисна.
І навіть є в моєї жінки молоко.
О! Серйозно? А чим твоя шерсть корисна? Ану, ну розкажи нам.
А от таким, як ти, шкарпетки в'язати, Шкарпетки в'язати. Для мишей маленькі кармашки в'язати, кавканчики, тобто.
А, і, і, і ці шкарпетки теплі теплющі?
А, дуже, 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 дуже.
Дуже-дуже. М, Ти корисний для людей.
Так я з вами, з вами тут забар...
І я корисний для людей.
Я з вами, я з вами забарився, я пішов.
Ми два корисні для людей. А, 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 а ти, Мишун, чим корисний для людей?
Я пішов. Що, пока.
Я... Я знаю, що люди говорять один про одного, що він пролізе всюди, як миша. Ось я це так думаю, що це дуже добре. Ну, мабуть. Мабуть, так і є. Ой, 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 це хто, хто, хто це?
Я змія, я, я символ цього року. Пс. А з драконом уже, який був того року, я вже з ним уже дуже давно вже розправився. А дракона цього я вже виперечу від цього того року.
І, і, і що, і що, хочеш сказати, що зараз твій рік?
Так, мій рікс.
А, я десь це теж вже чула.
Може, ви це чули по телевізору?
А, а це, а це правда, що кожен рік якась тварина головує?
Так, звісно, буває, я рік тигра, рік, е, рік, може, лева ще буває, дракона, е, свині буває, може, ще й миші,
І мій рік є, і мій.
може, ще й барана, і кота.
Ну, ну, ну добре. А, а, а чим ти е, асоціюєшся у, у людей? Ну, чим?
Ну, я деяких людей за, задушувала, бризгала ядом, цапала за руки.
А! О, о,
І вони після мого яда за одну секунду вмирали.
кошмар! Ти що то за рік буде?
Ну, я не знаю. Він якийсь проблемний рік.
Проблемний. А я чула, о, я чула.
Навірно.
Що? Що змії – це символ мудрості.
Ну, це правда.
І, я підтверджую, підтверджую.
Це правда.
Пі-пі, пі. Так що Буде в нас все добре.
А подивіться,
Мудрий рік, мудрі рішення.
а подивіться, хто ззаді йде.
Хто, хто, хто там, хто там?
А нам все рівно, а нам все рівно, а нам все рівно.
Що вам все рівно, що?
Ми моркви наїлися, а нам все рівно, а нам все рівно, а нам все рівно.
Стійте, стійте!
Що? Ой, ой, один не падай, не тримайся. Ай, ай. О, а, я
Де стільки моркви взялося?
А що це за тварини такі?
всі такі, я трохи ще приляплю. Я заєць, заєць, в мене два зуба. А в мене зовсім нема зубів.
Бідолахи!
Але ми моркву якось жмакаємо, жмакаємо, моркву жмакаємо, жмакаємо. Де ще наша сестра принести? Має ще одну морквину.
Де ваша сестра?
О, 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 нате.
Де?
О, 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 ось ваша морква.
Привіт!
А тут вже спить. Шмить, моркви нажерся, спить. Е,
О, бжори, що то в лісі коїться?
додо, додому.
Зайці здуріли. <laughs>
Ох.
Я знаю, що про зайців говорять, що боягузли вони, боягузи.
А ну,
Тремтить, як заєць, кажуть. Це правда?
а хто тут є? Хто тут є? А, змія, а, змія, боюся.
О, майже тремтить. <laughs> Пі-пі-пі. Повтікали, повтікали.
Це все моя робота.
А зараз бачу, буду я тремтіти. Щось я бачу, таке велике сіре лізе. А,
А ти, мишатко, ховайся за, за мною.
що, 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 що сталося? А, не, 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 не чіпай мого товариша.
Ховайся. Не чіпай їх, кошенятко.
А,
Та я, я ще малий кит.
То не чіпай їх.
Кит.
Боже.
Я, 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 я тільки народився, але я від гіганта кота.
Ти, ти не, ти не будеш трогати мишуна.
Я, тільки, я ще маленький, маленький, але лапа в мене так собі нічого, нічого.
А, я бачу ці лапи кулаки.
Я ж, я ще не знаю, якого смаку миші. А ну, ну, пошпро, спробувати.
Ні. І не взнаєш, і не взнаєш, не, не смій. Дякую тобі, змійко, дякую. Дякую. Я, я з твоїм захистом перестану труситися. Пі-пі.
Ох, я під наркозом.
Хай поспить, хай поспить. Ми з ним потім розберемося.